Привіт, любі, дорогі мої раки! Це підказки ангелів для вас на квітень місяць 2024 року. Підказки ангелів на ваших 7 сфер життя на квітень місяць. Перша сфера вашого життя – це реалізація, що допоможе вам реалізуватися в квітні місяці, підкажуть нам ангели. Друга сфера вашого життя – це інтуїція, що допоможе вам почути голос вашої інтуїції. Інтуїція – це про те, щоб бути завжди в потрібному місці, в потрібний час, стати таким везунчиком долі. Третя сфера вашого життя – це кохання, стосунки. І послухаємо, що підкажуть ангели вам на цю сферу життя, на сферу стосунків. Четверта сфера життя – це ваша сила. В чому ваша сила? П'ята сфера вашого життя – це що допоможе вам досягнути успіху у квітні місяці. І шоста сфера вашого життя – це те, що допомагає вам пройти уроки вашого життя. І сьома сфера – це що вас отрезвляє, тобто що вас заземляє. І так, дорогесенькі раки, давайте подивимося, послухаємо підказки ангелів на квітень місяць. Поки я тасую колоду карт, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І також нехай ваша щедрість росте і вертається до вас примноженою в 1000 раз. Так, давайте подивимося. Перша сфера вашого життя, що допоможе вам реалізуватися. І за цю сферу вашого життя відповідає планета Сонце. Так. Вам допоможе реалізуватися такий ваш творчий порив. Це про творчість, про емоції, про радість до життя. Щось нове таке йде в ваше життя. І це також, можливо, і ваші діти, радість за ваших дітей, уже дорослих дітей, тому що рицар чаш – це вже дорослі діти. Можливо, оце, коли ви будете радіти успіхам ваших дітей, допоможе вам якраз вийти на інший рівень вібрацій, допоможе і вам реалізовуватися, бути такими реалізованими. А реалізовуємося ми тільки тоді, коли ми щасливі, раді. І якраз оця настрій, енергія радості буде допомагати вам йти далі в вашій реалізації. І це може бути як радість і за свої такі, як результати, а також може бути і така енергія радості за ваших дітей. Так, перша сфера вашого життя. Друга – це що допоможе вам чути ваш голос інтуїції. Цей тонесенький голосочок, який ми зазвичай так Не хочемо чути, ні-ні-ні, це неправда. А він завжди є, завжди присутній. Давайте подивимося, що допоможе вам почути підказки ангелів. І це помірність. Так, це помірність. І тут що допоможе вам почути вашу інтуїцію? Це баланс і гармонія ваша, внутрішній стержень. І тут підказки ангелів, що ідіть в більшій довірі до життя, більше довіряйте життю, більше довіряйте собі, можна сказати так, коли ви в такому балансі, в довірі. І що допомагає досягнути такої довіри? Це молитва, це медитація, баланс емоцій. Саме головне – збалансувати свої емоції, щоб не було такого сірого шуму в голові, щоб ви могли почути себе. І такий душевний спокій. Але це не означає бездіяльність, а навпаки, діяльність з чіткою, такою, чітка ціль. Це тут про чесність з собою, передивитися свої цілі, передивитися свої бажання. І якщо у вас не було цілі, вам треба подумати, що ж я не хочу, що ви собі не дозволяєте, щось ви собі не дозволяєте, щось ви собі перекриваєте, і це вам не дає почути свою інтуїцію. Але зараз, в квітні, у вас є можливість чути свою інтуїцію, іти своїм таким шляхом. І це про чесність з собою, коли ви чесно оприділяєте, свої я думки думаю, чи я просто думаю про всіх навколо, тільки не про себе. Буває такий емоційний стан, коли ми думаємо там про подружу, про подруг, про дітей, про батьків, про всіх на світі, тільки не про себе. І, власне, ангели підказують, думайте про себе. Дивіться в свої цілі, будьте чесні з собою і більший фокус на себе, щоб ви більше жили своїм життям. Ось такі підказки ангелів на вашу інтуїцію. Думайте про себе і відкривайте свій канал інтуїції. Так, Венера, планета кохання, планета всього прекрасного, планета така про красу, про стосунки, про кохання. Які ж тут підказки ангелів будуть для вас, дорогенькі раки? І ваша така майстерність, задоволення від того, що ви робите. Отримуйте задоволення від того, що ви робите. Вас це наповнює.
Це також підказка про стосунки на роботі, про те, що ви, можливо, вам треба ще якісь курси курси кваліфікації пройти, чогось десь ще підучитися і це нове принести у свою справу. І це про стосунки на роботі, вдома, про стосунки з дітьми. Можливо, вам треба щось помайструвати разом з дітьми, щоб налагодити стосунки в сім'ї, вам треба щось разом робити. І також це про шанс знайти своє кохання на роботі, коли ви будете щось майструвати, <laughs> коли ви робите, можливо, якийсь такий буде і, як то кажуть, службовий роман може статися. Це також про те, що вам от в сім'ї, щоб налагодити з дітьми стосунки, знайти якийсь такий спільний інтерес і з дітьми щось посидіти і поробити. Може, якась ліпнина, чи малювання, чи може просто прогулянки на природі, щось робіть разом з вашими дітьми, щоб налагодити з ними стосунки. З партнером також якась спільна праця вас, якщо у вас є кохана людина, ви сімейна людина, вас якраз ви на новий рівень, на такі романтичні відносини, більш так, щоб, як сказати, зблизитися, вам допоможе якесь спільне хобі, <laughs> а можливо, навіть просто якась рибалка, чи щось будете разом готувати, їсти, запропонувати. Давайте разом щось там зробимо смачне, чи таке, і робіть своїм партнером щось разом на таких високих вібраціях. І, як я вже казала, підказують ангели, що якась така спільна робота допоможе вам знайти своє кохання. <laughs> Так, ось так підказують вам ангели, дорогесенькі. Четверта сфера вашого життя. В чому ваша сила? Що дає вам силу? Дивимося. Рух вперед. Рух вперед, щоб не застоювалася ваша енергія, вам треба просуватися вперед. Це буде давати вам багато сили, ваша сила в русі, в діях, збір інформації, аналіз інформації – це ваша сила. Інформація, рух і просування вперед. Однозначно в квітні буде така можливість, і це буде давати вам дуже багато сил і натхнення. Рух, рух, рух. Не сидіти на місці, а постійно рухатися. Це може бути навіть просто от фізична якась невеличка нагрузка, прогулянка. Ви можете йти з роботи пішки, на роботу пішки, якщо це недалеко, або виходити на якісь За одну станцію чи за одну зупинку до вашої зупинки, щоб отак пустити, як то кажуть, таку кров, якусь трошечки дати таку нагрузку, бо наше тіло любить, коли кров так бурлить. Трошечки наша кров нас очищає, оновлює, і це якраз буде давати вам багато сили. Невеличка така фізична нагрузка, можливо, сходіть в спортзал, якщо немає такої можливості чи бажання, ви просто вдома включіть собі якусь невеличкі танці і просто потанцюйте. І це буде давати вам прилив енергії. От в квітні для вас це дуже актуально – пускати енергію по тілі рухом. <laughs> Так. П'ята сфера вашого життя, що дає вам успіх, що вам принесе успіх. Цікаво, дивимося. Колесо фортуни – це чудово. Ви на хвилі везіння, і ангели підказують, крутіть ваше колесо фортуни. Ви маєте всі шанси в квітні стати везунчиком, добитися успіху, мати якісь результати, коли ви зумієте взяти все під свій контроль і закрутити це колесо фортуни. Пам'ятаємо, що колесо завжди потребує енергії, щоб його закрутити. І ви будете такі на хвилі успіху, на хвилі удачі. Чудова карта, чудова енергія. Дорогі раки, беріть все в свої руки, крутіть своє колесо фортуни. Шоста сфера вашого життя, що допоможе вам пройти уроки вашого життя. Знаєте, колесо фортуни, ще от іде потік інформації, що це також, що принесе вас успіх, це контакти з іншими людьми, тому що це також енергія переговорів, коли ви маєте багато комунікацій. От, власне, рух, просування вперед, оцей успіх, коли ви збираєте потрібну інформацію, підтягуються потрібні люди, і ви тоді от як, власне, закручуєте це колесо фортуни у вашій сфері життя, і ви виходите на новий рівень. Це чудова енергія руху вперед, руху вперед, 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 вперед. Дуже люблю цю енергію, цю карту везіння, коли ви як не боретеся, а так легко, радісно йдете і спілкуєтеся з людьми, це переговори, це комунікація. Коли ви рухаєтеся, ви самі крутите це колесо фортуни. Це чудова енергія. Так, що допоможе вам проходити уроки життя? І за цю сферу вашого життя відповідає планета Меркурій.
Дивимося, що підкажуть ангели вам. Ваша мудрість і погляд з такої іншої точки, інша точка зору, ваша мудрість, навіть десь колись і така хитринка, як так кажуть в народі, такий хитренький. І ця хитрість не про хитрість, це хитрість про мудрість, коли ви вмієте мудро керувати ситуацією, не йти, не скочуватися в таку якусь негатив, а з любої ситуації, навіть негативної ситуації, ви вмієте мудро знайти вихід і такий якби оптимістичний настрій, тому що, власне, ваші уроки життя полягають в вашій мудрості. Проявити терпіння, проявити мудрість, тобто не рубати з плеча. Не рубати з плеча. І ангели підказують, любу життєву ситуацію ви можете мудро, легко і так терпляче вирішити без зайвих затрат. Не зливати енергію на якусь боротьбу, на якісь, можливо, плітки, невдоволення. <laughs> Не зливати свою енергію в якесь незадоволення, в критику, а дуже мудро, а розумний підхід, терплячий підхід допоможе вам проходити ваші уроки життя. Так, Сатурн – це сьома сфера вашого життя, за яку відповідає Сатурн, це що вас отрезвляє. Цікавенько вже, що отрезвляє вас, дорогі раки. Баланс. Баланс і такий потік енергії. І це грошовий потік енергії, коли гроші приходять, гроші ви чітко розподіляєте, балансуєте коштами. І це така структура, коли ви чітко думаєте про сплановано, енергія грошей тече і енергія грошей прибуває. Це обов'язково. Енергія грошей, пам'ятаємо, що це є дійсно енергія, як приливи і відливи. Вона прибуває і треба в щось вкладати. Це також звичайні такі побутові справи і погашення кредитів, сплата комунальних, все оце така рутинна справа щоденна, вас отак от отрезвляє і розставляє всі такі точки над «і». Це те, що підказують вам ангели. Зробіть порядок в цих справах. Тобто конструктивно і чітко збалансуйте всі свої фінансові надходження і витрати. Рахуйте все дуже добре, підказують ангели. Має бути баланс у фінансовій сфері тут.
Так, дорогесенькі, ось такі підказки ангелів для вас на квітень місяць, дорогі раки. А я люблю, обнімаю вас і до нових зустрічей у нових відео. Дякую вам, люблю вас!